Російські окупанти оточені українськими силами оборони в Куп'янську за кілька тижнів після того, як начальник Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації генерал Валерій Герасимов рапортував президенту Путіну про захоплення цього українського міста. Але Путін знову повертається до цього плану. Для чого? Для того, щоб закріпитися у Куп'янську, для того, щоб провести вже у дві тисячі двадцять шостому році фейковий референдум, а згодом вимагати від України того ж, що Росія вимагає у Донецькій області нашої країни. Виведення всіх українських військ з території Харківської області, бо це тепер суб'єкт Російської Федерації, бо мешканці цієї області нібито проголосували за приєднання до Російської держави. І ось саме ці зловісні плани російського президента зірвані зусиллями українських військових. А ми можемо з вами говорити про черговий подвиг захисників України у районі Куп'янська і про реальний зрив тих планів, які плекали в Росії перед різдвяними святами. Наша задача, щоб Росія не святкувала, а сумувала.